То з ким зближається зараз Дональд Фредович Трамп, з Україною чи Росією? Чи вийдуть Сполучені Штати Америки з переговорного процесу? Та наскільки це може бути ризикованим в першу чергу для Вашингтона, а навіть не для України? І що ж відбувається з рейтингом Дональдом Трампом насправді уже на 102-й день його повернення до Білого дому? Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і з нами Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава і дякую, що знову запросили.
Дякую вам, що ви знаходите час і на різних мовах і наших платформах з нами спілкуєтеся. Пане Андрію, як ви бачите, підписана угода про мінеральні ресурси – це повернення карт і козирів до України, такий собі флеш-рояль, чи просто символізм, який, щоправда, прокладає чи то пак повертає зближення тактичного і стратегічного партнерства України і Сполучених Штатів?
Тут є фактично ближення не тільки письмово, що є угода, але цілої процедури. Підписання не завершується тепер. Ще є додаткові обговорення у Верховній Раді, але і так само є апдейти, є різні співпраці між Федеральним урядом Америки, як і України. Тут є ще один додатковий зв'язок, який Україна може використати, щоб продовжити наші і зміцнити наші зв'язки. Україна дуже різноманітно вживає будь-який шлях, щоб сприймати більше американців і, головне, американського уряду, щоб приближився до України. І це є ще тільки додаткова, але дуже сильний такий зв'язок, який допоможе Україні. Головне втім, що будуть додаткові розмови.
Пане Андрію, але багато хто каже, що та що це документ ні про що, десятиліття, там пише сьогодні Reuters, Washington Post, Wall Street Journal, що на це десятиліття знадобляться, що буцімто це угода, яка не має терміну, але при цьому не має великого сенсу. Але дійсно, це ж відкриває нам, ну, фактично це може і санкційний тиск тепер зі Сполучених Штатів бути більше проти Росії, адже ми їх партнери за цим документом.
Так як я згадав раніше, в дипломатії певні угоди є тільки частина цілої справи. Є все обговорення перед угоди, як і після угоди. І треба знайти просто це угода, це є майданчик для дипломатів. І ми тепер маємо певний майданчик, ми знаємо рамки його, ми знаємо, де ми можемо зустрітися, чому, як часто ми домовилися так само зустрітися над тим майданчиком. І щоб сфокусувати, чому існує майданчик, ліпше радіти, що цей майданчик існує. Це так само я для активістів молодших в Америці, коли я пояснюю, чому я організую конференції в Нью-Йорку і в Вашингтоні, а вони бачать ефір, який на трансляції на YouTube, і бачу панелю. Я кажу, як ви дивитеся на панелю, це так як дивитеся на цей майданчик і на ту угоду. А ви не бачите всі розмови, що діється навколо наших конференціях. Я такий міністр і такий речник можуть співпрацювати і домовитися, і познайомитися. І це головне. І це чому Україна шукає додаткові, я би думав, додаткові можливість різних угод і партнерство створити з Америкою. Бо чим більше партнерств угод є, чим ліпше для України, бо Америка про нас не забуде.
Пане Андрію, а як ви думаєте, от саме ось така розмова, певна фраза, чи що сказане, почути, тональність і емоційність зустрічі у Ватикані могла повпливати на те, що угода була підписана буквально потім за кілька днів?
Я думаю, стопроцентово, що щось порушилося у Ватикані. Я дуже ненавиджу коло президента Трампа, таких фейкові мужні, так як Джей Ді Венс і інші, або син президента Трампа, які певні слова вміють казати онлайн, але не відчувають, не мають поняття, що це є правдива війна, не так як українські діти, які знають, що це є денна війна. То коли сам президент Трамп міг поза тих голосів зустрітися з президентом Зеленським, тут не було Джей Ді Венса, який аратав за карти чи що-небудь. Тут були прості два чоловіки, які поза тим, що ми бачили світлини, бо не були такі камери, які ми чули про розмову, і вони могли таємно, дискретно обговорити, які наступні кроки. І ми знаємо, що дуже раптом це з'явилося, що угода вже була анонсована тільки день тому.
Пане Андрію, підписання угоди та ця зустріч у Ватикані, вона нівелювала неприємний післясмак можливої сварки і в майбутньому після зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого? Чи все-таки ризики ще на столі? Бо Дональд Трамп не передбачуваний, як нам зараз треба діяти?
Трамп цілий час є можливість образити його, насваритися з ним. Це цілий час існує. Але головне так само у співпраці з Трампом ніколи не думати, що сварка чи ображення зупинить будь-яку розмову. Він як бізнесмен специфічно, то у його кар'єрі він набагато насварився, але дуже раптом повернувся на додатковий бізнес-угоди так само. І тут так само треба зрозуміти це з Трампом, що він дуже легко може забути, що сталося наступного дні. Він так має розмови з журналістами, він вранку може твітувати щось погано про журналіста, а вечором мати зустріч з тим самим журналістом. Він дуже швидко забуде чи може ігнорувати свою думку раніше.
Пане Андрію, мені тут згадалася публікація The Atlantic. Трамп багато дав інтерв'ю і Time, і The Atlantic, так, де його радники оточення кажуть, що вони, коли чують першу ініціативу з його вуст, то не поспішають її виконувати, бо не факт, що це продублюється. А це дійсно так і буває? Ну це просто як це?
Це є хаотична команда Білого дому зараз тепер. І це ми маємо багато колишніх речників президента, радники його з першої каденції, які розповідають, що це так денно бувало у першій каденції, а цього разу навіть і менше професійні особи включаються, такі люди, що трималися у зв'язку з ним, коли він став фелоном, коли він після 6 січня 2021 року і всі поважні особи, урядовці відмовилися у співпраці. Трамп тільки тримає у близького колу тепер таких людей, які дуже близько з ним підтрималися, коли інші люди не хотіли брати участь з ним. Але це не означає, що вони є професійні, що вони мають знання, тільки що вони хвалили президента Трампа, і це є їх найбільша кваліфікація стати радником у Білому домі. Зараз ми це так бачимо у міністра оборони, у різних інших міністрів, які ніколи не займали таку працю, що їхні самі міністерства є хаотичні, як і так само вміщення Ілон Маску, втім, який має якийсь карт-бланш перемінити всіх міністерства.
Пане Андрію, ще показова ця хаотичність команди і формування, і функціонування була. Мені здається, що вже нічому не здивуюся, хоча і не в Штатах, але тим не менше ми відстежуємо більш ніж пильно завдяки от спілкуванню з вами, зокрема, маємо більш глибоке розуміння. І от я так дивлюся зранку, а Темі Брюс, яку питають на брифінгу, чи буде тепер Марко Рубіо, фактично держсекретар США, Темі Брюс, нагадаю нашим глядачам, речниця Держдепу США, буде виконувати поки що обов'язки замість Майкла Волца, радника з питань національної безпеки. А Темі Брюс тоді каже, так, це таке можливо, де це ви дізналися з новин? Просто magic, каже вона, magic. Але каже, може це було написано в Truth Social, зараз же ж неймовірні технології і час їм. Ну, права рука не знає, що робить ліва. Я не здивувалась, а Темі Брюс ще прикметно чомусь здивувалася. <laughs> Принаймні так здалося. Пане Андрію, але наскільки це дійсно показує, що ось ця хаотичність, вона і тут навіть, але наскільки це може впливати на самі процеси? Ну і Майкл Волц, як вам ця переведення, бо виходить той же Джей Ді Венс, каже, що ви, що ви, це ніяке не пониження, він буде послом США в ООН.
Перш за все, я би хотів підкреслювати, що в моїй думці залишення Майкл Волц в адміністрації і посада постійного представника є частина Кабміну в Америці, і Трамп це не відмінив від раніших адміністраціях. Так колись від часу до часу відміняли, але від часів Обами то залишилося як частина Кабміну, то він ще може бути впливовий в тій сфері.
Далі ще я, котрий займаюся справами гендерну рівність, і тільки цього тижня ми чули, що міністр оборони Америки скасував американську участь у справу жінок у захисниці і оборонській справи, що Майк Волц є особа, яка дуже цінує цю ініціативу, і я думаю, це допоможе йому у сфері ООН. Але поза нього, <laughs> це хаотичність зараз тепер головна проблема для президента Трампа і його команди, що ця хаос, як ми бачили у першій каденції, найбільша проблема їм є, коли цей хаос виходить у судовій процедурі. Бо вони можуть що-небудь, вони мають дуже шалені такі речники, які можуть про все пояснити і все відповісти з певними ідеями, що це, що ви думаєте, це неправда таке. Але коли це ті слова і хаотичні акції треба звернути у заяв до судової процедури, це дуже шкодить Білого дому. І так, як ми бачили у першій адміністрації, він мав такий закон щодо президентський указ щодо мусульманів і допуску їх до Америки. І 5 разів суддя казав неправильно, неправильно, неправильно. І так тепер відбувається, коли він починає депортувати різних етнічних меншостей, і виглядає, що навіть судді, які сам призначив президент Трамп, вже не можуть якось пояснити, що це є правильно, що це легально він це робить. Включно в тім, що його дії, цей хаос покажуть до судової справи, що вони справді не подумали про легальні справи, але тільки слухали думки президента Трампа, як ви згадали, міняється від день за днем чи хвилини до хвилини.
Да, абсолютно. Я думаю, що він і сам не знає, що він подумає. Бо тут він уже потім виходить і каже, що, виявляється, Сполучені Штати Америки перемогли і закінчили Другу світову не так, коли вона закінчилася 2 вересня 45-го року, а, значить, 8 травня. Я тут все кажу, добре, що не 9-го, але от а для чого тоді скидали ядерні бомби на Хіросіму і Нагасакі? Трамп цим питанням це собі не поставив?
Не тільки, що ще продовжила війна і ті дії відбувалися, включно ядерні бомби, але скільки американців загинули? Нащо вони загинули ще тоді?
От, власне, так.
Це надзвичайно не продумано, але це є частина історичного перетворення, яке існує в президентській команді. Як ви, мабуть, знаєте, наступний рік, в 26-му році, буде 250-та річниця Америки. Якось то впало в лапках президента Трампа, і він включив Професори з дивних університетах тут в Америці, такі, мабуть, які неправдиву історію про нашого ворога говорять, я знаю, але цей один з таким коледж Гілсдейл, вони починали ролики приготувати на YouTube-сторінці Білого дому. І це вони починають свою працю пояснити їхню версію американської історії. І це все на приготовлення до 250-ї річниці в наступному році.
Ой, пане Андрію, але в Росії от вже вхопилися і кажуть, ми викликаємо Трампа на історичну дуель фактично. Ну це ж просто сміх. Я уявляю, що росіяни ж вони ж переписують взагалі всю історію, що вони розповідають тому ж Віткоффу, а тут, глядіть, їм не сподобалося. Так такі ж самі реляції.
Так, ми вже знаємо, різні наші політологи тут, як і в Європі, розповідають, як тактики президента Трампа такі, декотрі такі самі, як президента Путіна або Орбана, як і інші автократи. І головне втім, вони вмішаються у справах науки. Тут велика війна бувається від федерального уряду проти найбільших університетів в Америці. Включно тільки сьогодні президент Трамп твітував, що він хоче забрати від університету Гарвард, що існує перед навіть створення Америки, але він би хотів забрати статус без внесок, що всі податки до Гарвард університет треба ще додаткові внески до федерального уряду. Тут він мішається до університетах, бо він специфічно ненавидить декотрих їх професорів чи адміністраторів і би волів, щоб вони закрилися.
Пане Андрію, ми ще бачимо, що, значить, це Стів Віткофф, бо напередодні з'явилася інформація, що може він стане замість Майкла Волца радником з нацбезпеки. Потім фактично Трамп, який написав про Рубіо, але ну теж тимчасово це якби спростував, ну ми так трактуємо, але нічого відкидати не можна. Але я оце хожу і думаю, а чи не здається нам, що Стів Віткофф зараз взагалі вже перебрав на себе повноваження чинні Марко Рубіо як держсекретаря Сполучених Штатів Америки? Але хто він? Скажу культурно, девелопер з Уолл-стріт, а він, подивіться, на всіх треках працює. Вже мені нагадують, що таке ніби було і за першої каденції Трампа, коли теж буцімто були спецпредставники, які їздили замість так держсекретаря. Але тим не менше, здається, то були більш компетентні люди.
Більш були компетентні. Знову кажу, що в першій адміністрації то довголітні радники в республіканської партії, колишні конгресмени, сенатори, колишні міністри, вони хотіли всі брати участь в адміністрації, але більшість з їх відмовилися цього разу, і це залишаються такі особи, як Стів Віткофф, який любить грати гольф разом з президентом, і якась розмова перейшла, що він може допомогти президенту Трампові. Я думаю, ця справа щодо звільнення Волца, як і так само тимчасово відзначення Марко Рубіо як головний радник національної безпеки, це частина цього існує не тільки в особі Стів Віткофф, але в тім, що в тій адміністрації, в ключове в тій кабіні існують більш ніж один мільярдер. І ті мільярдійці, вони на високому рівні живуть, <laughs> і вони не звикли мати розмови, по-перше, з іншими мільярдійцями, які можуть так само дуже вперті бути. І тут існує і Скотт Бессент, міністр нашої фінансовий міністр, далі наш міністр торгівля, ще так само Стів Віткофф, президент Трамп так само. Тут є найбагатіший кабмін в історії Америки. І головна проблема в тім є, такі особи, вони легко не співпрацюють. І Марко Рубіо просто стоїть як, ну, він не є, йому не треба стільки грошей, як вони, але вони воюють на такій рівні, що Марко Рубіо тільки спробує через різні махінації ще залишитися і ще успокоїти цілий світ. Але справді ми не знаємо, коли ця відкрита війна, о, я ще забув, і Ілон Маск, <laughs> ще один мільярдець, так?
Ну, Ілон Маск уже десь, уже ми про нього забули. Він уже зник і фактично, так розумію, цей DOGE буде закриватися. Щось тут відбувається?
З Дожем, то що вони, здається, вони закрили комітет у Палаті представників, який мав мати зовсім уяву, що діється там у Дож.
Стежить.
Сам Ілон Маск має до кінця цього місяця 130 днів бути тимчасовий робітник чи дорадчий робітник для президента Трампа, а тоді після цього, як ми його включили, він би мав перейти додаткове розслідування, яке ніяка особа така багата би хотіла перейти, чи він наркоманом, чи різні інші історії наш ФБР мав перевірити. То я думаю, що так, Ілон Маск вже оголосив, що він мусить вернутися до своєї фірми, які, так як Тесла, вже приготовляють, мабуть, шукати нового CEO. А для його DOGE це ще залишається, він тільки що цього тижня, вчора вечір, мав сюжети на Fox News, показавши його команду, дуже молоді ті айтічики, які працюють для нього, і вони пояснили до Fox News, як вони врятували Америку якось. То він ще є якось включений до нинішнього дня, але так думаємо, що до 130 днів, це випадає до кінця травня, він мусить вийти з Білого дому.
Угу. Ну, я думаю, що багато хто в Америці не буде сумувати за тим, що його там більше не побачать, особливо ті скорочені працівники різноманітних сфер, соціальних і ті закриті програми допомоги, чи не так? Наскільки це все-таки ось така якась незрозуміла, нелогічна доцільність тих функцій, які виконав Маск? Ну, я розумію, що вона доцільна для Трампа, але людей це обурює людей?
Тільки що цього тільки через вихідних вийшло, що президент Трамп підписав указ, щоб розбільшити шахтарів щодо вугілля в Америці. Але так само Ілон Маск звільнив цілу команду, що розслідує різні хвороби, які прийдеться для шахтарів у легенях. І це тимчасово сталося. І так, коли ви сказали, що без логіки все діється тут, то чомусь повідомив Ілон Маск, що такої системи охорони здоров'я наших шахтарів треба звільнити цілу команду зовсім. А тут чомусь так само тимчасово президент Трамп хоче побільшити, скільки ми вугілля виробляємо тут в Америці. То не знати, що на майбутнє буде, поза тим, що день за днем, тиждень за тиждень ті легальні справи, вони розмножуються. І тільки вчора ми бачили, що один федеральний суддя хотів стримати нарешті будь-які депортації навзагал. Побачимо, чи це вийде на Верховного суду. Але просто декотрі судові справи, сам Білий дім навіть не має досить юристів зараз тепер, щоб вони прийшли і адвокатували сильно, чому так президент Трамп передав указ, який зовсім позаконституційний.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, нагадайте, Дональд Трамп читає Нью-Йорк Пост, так, наскільки мені не зраджує пам'ять?
О, так, вічно, так.
Так. Так ось там написали, що згаданий нами спецпосланник президента Дональда Трампа Стів Віткофф, м'яко кажучи, викликав у членів адміністрації Трампа розчарування. І якщо цитувати, то сказали, що Віткофф хлопець хороший, але незграбний ідіот. Ви ж пробачте, але це пряма цитата. Ну, а може бути таке, що насправді Волц це тільки перший пішов. І прозріння теж і до Трампа, і що він буде прислуховуватись. Ну, я зрозуміла, що, напевно, ні, але раптом, ніби він повернеться свого першого розливу і змінить свій підхід до формування кадрів. Бо все-таки бачимо, що Волца вже ми не побачимо, <laughs> ну, там, де він мав бути.
Ну, а головне, що він залишається включений до цілої системи розслідування, він дані інформації ще йому перейде. Він лишається в кабіні і посада повноважним послом, постійним представником при ООН не є мала, але він не буде в Білому домі. Тільки коли він буде брати участь у засіданні Ради Кабміну. А щодо Віткоффа, ця стаття у New York Post – це просто покаже, як ті мільярдіці сваряться. Вони платять журналістам, щоб насварили на себе. І щоб один казав, що Віткофф такий поганий, а другий каже, що Ілон Маск не знає, що робить, а третій каже, що Скотт Бессент, він все псудив цілу економічну систему Америки. Тут вони так воюють. Вони воюють самі до себе острими словами, але вони так само підплатять різних таких журналістах у газетах, як New York Post, щоб їхню репутацію знищили.
Пане Андрію, ну і про рейтинги Дональда Трампа. Його рейтинг досяг історичного мінімуму. Не було такого в нього самого за першу каденцію за 100 днів, не було такого в десятків за останні там 100 майже років, так, президентів попередніх, щоб так стрімко падали. Варіюються оцінки від 39 до 41, 42% рейтингу довіри. Сам Трамп каже, що що за рейтинги ви читаєте? Треба не тільки опитують <laughs> республіканців, демократів, а тільки опитують республіканців. У мене взагалі рейтинг 60%, я знаю, а ви ні. Насправді, чи дійсно падає, чи вже тенденційно падає рейтинг Дональда Трампа, і які ключові тригери на це впливають?
Головне – це економія, це ціни.
Про що ми так?
Ціни, які він обіцяв з першого дня, би впали, вони не зменшилися. Ну, у декотрих специфічних продуктах, може, яйця не такі, як були з початку року, дорожчі, але навзагал ми знаємо, що всі ціни підвищилися. Головне втім, чи говоримо про продукти, овочі, які переходять з іншими країнами щоденно, наша американська кава, яка щоденно приходить кораблями. Але не тільки у травні починаються тарифи для різних фірм з Китаю, і справді ці ціни, вони не повернуться так швидко. Це буде до осені чи навіть до кінця року мінімально, коли навіть і як сьогодні Трамп скасував всі його не такі мудрі <laughs> зміни у тарифами щодо Китаю, ще ціла система була так поблудена, що до кінця року, тільки як він би сьогодні перемінив свою думку, то це буде найбільший відгук для простих громадян. Пропаганда існує, його риторика на кожних YouTube-каналах, яка підтримує Трампа, як і на Fox News, і інших телеканалах, які його підтримують, розкажуть людям, що це цілий був план, навіть і що не було ніякого згадання, що він знищить економію, по-перше. Але це відчувається у У рейтинг. І єдина справа, де він залишився більше ніж 50% у рейтинг, це було у справі імміграції, але втім, специфічно у його риториці, що він так сильно буде. Але коли починалися ті депортації, коли ми бачили, що діти він депортує, що людей поза законом він депортує, то тоді починалися люди, мабуть, ми любили риторику і дали позитив рейтинг, але що ми бачимо тепер, ми не задоволені втім. То я думаю, просто чим довше це залишиться, чим нижче він пропаде. І тепер, щоб у 30-х відсотків, тут навіть що 38-39 позитив йому, це історичне, що президент так впав і так швидко від початку його каденції.
Але, пане Андрію, Дональда Фредовича, так бачу, це не розчаровує. Він теж, вибачте, схоже з Путіним, якщо що, почитає інші собі рейтинги і навряд чи буде робити якісь з цієї ситуації висновки. Чи все-таки, я думаю, що він знає і справжні цифри і якось буде реагувати.
Ну, так, він стопроцентово. Але втім, так само буде нагода для України. Я думаю, що були дуже гарячі розмови до 100 днів, щоб Україна підписала, але це так само якийсь подарунок для Трампа показати, що він нарешті щось зробив. І це Україна подарувала.
Угода.
І я думаю, є можливість так само, як Трамп не буде слухати до таких хлопців, як його син і Джей Ді Венс, але зрозуміє, що продання зброї через європейських фундаторів, щоб Україна купила зброї з Америки, це може так само допомогти американській економії. То є ще одна нагода, щоб Україна допомогла Трамп. Як ми знаємо, що багато федеральних робітників вже є звільнені і ще більше будуть до кінця року, федеральні агенції закриті. Тут як так існує і рецесія, як ми побачимо наступний місяць, чи ми зменшили економію так, як ми цього місяця зменшили. Як ми так побачимо, то є можливість, що рецесія, ну, реакція буде, що менше приватних робіт у громадських організаціях буде, і звернеться до федерального уряду знайти додаткових робіт. Україна може бути така, що готова купити, і через ті гроші додаткові федеральні робітки можуть виробити зброї для України.
Пане Андрію, і буквально ще кілька хвилин. Трамп домовиться з Китаєм?
Він домовився першого разу.
І він мільярди викладав, щоб підтримати американських фермерів, які їм пропало цей цілий ринок до Китаю продати свої продукти. І це близько 2 роки так взяло. І він, знову кажучи, мільйони доларів мав передати. І з таким мільярдів, коли він хоче зменшити федеральний бюджет, я думаю, тільки одна можливість втім буде, щоб знайти якісь специфічні зміни. Мабуть, навзагал він не завершить ті тарифи, але щось мусить, якесь домовлення мусить бути. Проблема в тім, що він починав тарифи проти цілого світу. І так як ми бачили раніше, торгівляні угоди з одною країною візьме один рік чи 2 роки, чи довше навіть. А з Китаєм, найбільша країна в світі, я не знаю, чи так легко через кілька місяців, то, мабуть, це візьме так, як довго, як у першій адміністрації його.
Пане Андрію, дякую вам безмежно. Дякую вам за цю розмову, за вашу позицію, за ваш час. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую вам.
Андрій Добрянський був разом зі мною, речник Українського конгресу Америки. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви нас подивилися, послухали. Я впевнена, що ви вам були корисними з такою цікавою інформацією. Залишайте свої коментарі, поставте лайки, підпишіться на YouTube 24. Будь ласка, коли вам не складно, нам приємно. Побачимось і переможемо.